Україно, пам'ятай, як ти народилась. Україно, пам'ятай, як ти охрестилась. Пам'ятай, що Божий дар зійшов над тобою, твою землю і твій народ оповив собою. Україно, пам'ятай, як усе це було, хто копав тобі могилу, щоб тебе не стало, хто тебе іще живу хотів хоронити і святе твоє ім'я світом позабути. Україно, пам'ятай мову солов'їну, скільки раз її ховали в чорну домовину і кричали, що нема і не може бути, нашу мову і молитву назавжди забути. Україно, пам'ятай, як церкви зривали, твоїх епіскопів, ксьондзів в Сибір заганяли, руйнували все, що було пов'язане з Богом, і правду вбивали за рідним порогом. Україно, пам'ятай, як тебе кроїли, твої рани роздирали та їх не гоїли. По Дніпру, а потім Збруч собі забирали. Україно, моя нене, тебе зневажали. Україно, пам'ятай, де твої герої? У нерівній боротьбі в них не було зброї, мали віру, мали правду і любов велику. Україно, пам'ятай, їх було без ліку. Україно, присягнем, станемо до бою, все, що Богом нам дано, закриєм собою. Пам'ятай, що ти хрещена, і ти будеш жити, а свій народ і рідну землю разом боронити.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танок, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січові з москалями там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми Тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.